Зараз починається сезон цвітіння чайної троянди, і я дуже раджу вам спробувати приготувати рожеве вино з чайної троянди. Воно сподобається і жінкам, і не тільки жінкам. Воно має дуже насичений смак і аромат чайної троянди. Воно легке, солодке, трошки таке тягуче, ніби лікер. Ми не додаємо тоді ніякого жодного алкоголю додаткового, лише природній алкоголь, який виділиться в процесі приготування нашого вина. Для приготування вина нам знадобляться пелюстки троянди, не магазинної, а тієї, яку продають бабусі на ринку, або ті, які ми самі зриваємо з кущика, не оброблені ніякими хімікатами. Не миємо пелюстки, бо так ми змиємо природні дріжджі і наше вино не вийде. До пелюсток додаємо лимонну кислоту і трошки цукру, щоб було зручніше перетерти пелюстки руками. Пропорції я залишу в описі до відео. Перетираємо пелюстки так, щоб вони дали сік. До речі, можна сказати, що це вже сімейний рецепт. По такому рецепту вино готувала моя бабуся. Я дивилася в інтернеті багато рецептів, але точно такого ж не знайшла. Тому такі передам своїй доньці цей рецепт по наслідству. Робимо цукровий сироп, до питної води додаємо цукор та гріємо на плиті до розчинення цукру. Кип'ятити не треба. Пелюстки перекладаємо в банку. Заливаємо пелюстки охоловшим сиропом. Обов'язково він має бути кімнатної температури, щоб ми не залили гарячою водою пелюстки і не загинули наші дріжджі, які будуть робити нам вино. Перемішуємо та накриваємо спеціальною кришкою гідрозатвором, або, якщо немає, то резиновою медичною перчаткою, зробивши дірочку в одному з пальчиків, щоб її не розірвало. І ставимо у тепле місце, можна на балкон, можна на прямі сонячні промені, так робила моя бабуся, а можна просто в тепле місце. І чекаємо, поки всі пелюстки опадуть вниз. Це буде означати, що наше вино вже готове. Підписуйтесь, ставте дзвіночок. В наступному відео я покажу, як виглядає вино, коли воно вже добродило, як я буду його стіджувати. І також буду виставляти рецепти інших вин. На черзі вишневе, полуничне, персикове та сливове. Буде цікаво, підписуйтесь.